Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на таку глибинну тему – типи прив'язаності. Чому важливо знати, що таке типи прив'язаності і які у нас? Та тому, що тип прив'язаності напряму впливає на те, як ми будуємо свої стосунки, насамперед із емоційно близькими людьми, партнером, друзями, дітьми і взагалі відносини з різними об'єктами, роботою, грошима чи іншими речами, тобто оточуючим світом, так само, що дуже важливо, і з самим собою. Напевно, ви помічали, що одні люди легко налагоджують стосунки, а іншим досить непросто, можливо, і самі з цим стикалися. Причому зазвичай, коли людина входить у нові стосунки, якби все добре, все влаштовує, а пізніше починаються якісь непорозуміння, проблеми, то виникає недовіра, страх, що, наприклад, партнер може зрадити чи покинути, або як тільки починаються більш близькі стосунки, то людина віддаляється або їх розриває, не може будувати тривалі глибинні взаємини. Звичайно, що на розвиток стосунків впливає багато факторів, а разом із тим одним із найважливіших якраз і є тип прив'язаності, адже кожний тип включає в себе певні стратегії поведінки, які впливають на динаміку стосунків. І знаючи про свій тип прив'язаності, ми будемо краще розуміти себе, чому ми так реагуємо та діємо в тій чи іншій ситуації, як з живими, так і неживими об'єктами, більше розуміти своїх близьких, і якщо потрібно, тоді вже із цим щось робити, тобто змінювати е, свій спосіб поведінки. Теорію прив'язаності розробив Джон Боулбі, британський психоаналітик, який досліджував, що заважає нам будувати стосунки, коли ми вже дорослі. Взагалі, ця тема Боулбі зацікавила насамперед через його власний досвід. Психоаналітик народився у аристократичній сім'ї, виховувався нянями, гувернантками, з мамою бачився один раз в день за чаєм, з батьком один раз у тиждень. Пізніше, у віці семи років, його відправили у інтернат, і, як Боулбі говорив, що це на нього дуже сильно вплинуло. В результаті питання відносин дітей з батьками стало для нього особисто важливим і цікавим. Він багато працював із різними дітьми у інтернаті, так як і з важкими підлітками, так і з дітьми з порушенням психіки. І Боулбі дійшов до висновку, що розрив або відсутність емоційного зв'язку дитини із значущою людиною перешкоджає здоровому емоційному і соціальному розвитку. З'являється порушення прив'язаності, він виніс гіпотезу, що дитині потрібна любов і емоційна близькість точно так, як їжа. Тобто у дитини, особливо до року, повинен бути емоційний теплий зв'язок із значущою людиною, і це, як правило, мамою або із тими, хто заміняє маму. Звичайно, що пізніше цю теорію досліджували інші науковці, проводили певні експерименти, які підтвердили її, і теорія прив'язаності має вагоме значення у психології, а саме у психології стосунків. І не дивлячись на те, що типи прив'язаності формуються у ранньому дитинстві, вони фактично відіграють дуже важливу роль протягом всього життя, і ось цей зв'язок дуже стійкий, можна сказати, що виконує роль шаблону. І по цьому шаблону людина вибудовує свої стосунки, причому вона цього не усвідомлює. Звичайно, що є ще і індивідуальні особливості дитини, такі, наприклад, як темперамент, це теж буде впливати на формування прив'язаності. Для однієї дитини певний рівень турботи, уваги і емоційного відклику може бути достатній, тому що дитина менше чутлива, при цьому активна, часто відволікається, тоді вона менше фокусується на самій значущій фігурі. А якщо дитина чутлива, менше активна, то швидше за все вона буде більше фокусуватися на мамі, і тоді потрібно більше уваги, турботи і емоційного відклику. Тому в дітей з однієї родини може сформуватися різна прив'язаність. Є чотири типи прив'язаності, і відразу хочу сказати, що це ні добре, ні погано, а більше про те, як нам допомагає чи навпаки заважає адаптовуватися у житті, будувати стосунки, адже прив'язаність формувалася для того, щоб ми могли адаптовуватися до тих умов, які у нас були в дитинстві. Почну із більш адаптивного, який допомагає будувати комфортні стосунки і який найчастіше зустрічається. Це надійний або безпечний тип прив'язаності, формується тоді, коли дитина зростає в упевненості, що головна для неї людина, зазвичай це мама, буде поруч і завжди відгукнеться на її заклик. Тобто мама не відсторонена, проте і не давить надмірною опікою, піклується про дитину не тільки на фізичному рівні, але і на емоційному, обіймає дитинку, бере на ручки, співає колискові, спокійно і підтримуючи реагує на плач дитини, на те, як вона досліджує світ. Тобто мама достатньо емоційно включена, уважна і чуйна до дитини.
І тоді у дитини формується сприйняття, що світ хороший, вона хороша, і навіть як щось піде не так, то завжди є до кого прийти, і є люди, які завжди підтримують і допоможуть. І така близькість, несуча конструкція всього життя, спираючись на неї, людина залишається більш спокійною та емоційно врівноваженою у будь-якій ситуації. Її не лякає близькість і потреба в інших, не з'їдає занепокоєння і тривога, що її, наприклад, зрадять, чи покинуть, чи відторгнуть. І вона, наче всією своєю поведінкою заявляє партнеру: я знаю, що ти потрібен мені, а я тобі, причому ми можемо бути як і разом, так і окремо, і це нормально, тож давай станемо один для одного найближчими людьми. У людей із надійним типом прив'язаності формується позитивне уявлення про себе, також позитивне уявлення про інших. Вони вважають себе гідними і такими, що заслуговують любові, а оточуючих надійними і гідними довіри. Тому такі люди відкриті, легко налагоджують доброзичливі стосунки з іншими, не займаються маніпуляціями, готові до співпраці, компромісу, дотримуються своїх принципів, причому відносяться з повагою до інтересів інших людей. Тобто в достатній мірі зацікавлені в собі, так само в достатній мірі зацікавлені в інших, можуть бути гнучкими, можуть відстоювати свою позицію, а можуть і підлаштовуватися під інших. І все це буде залежати від контексту ситуації. І так як у них хороше уявлення про себе, то зазвичай такі люди впевнені в собі, у них достатньо стійка і реалістична самооцінка, добре розвинутий емоційний інтелект, так само, як і у них хороше уявлення про інших, то вони вірять у стосунки і готові вчитися їх вибудовувати. Наступний тип прив'язаності – тривожно відсторонений або уникаючий. Така прив'язаність формується, коли мама за певними причинами нехтувала потребами дитини, була занадто сувора, емоційно холодна, відсторонена, дитина розбила коліно, мама обробила рану і не підтримала, а ще могла і насварити, холодно сказати «ти сама винна». Або мама рано віддала дитину на виховання бабусі, наприклад, тому що потрібно було йти працювати. І дитина відчувала себе покинутою. Щоб адаптуватися до тих умов, в яких вона була, вона якби відсторонювалася від цих обставин, щоб сильно не страждати, якби заспокоювала себе сама і не очікувала допомоги від значущого дорослого. В дорослому віці такій людині складно будувати стосунки, тому що вона хоче бути в стосунках, проте їй завжди здається, що її все рівно покинуть чи відторгнуть, і щоб цього не сталося, я краще не буду сама зближуватись, щоб мені не було боляче, і коли виникає конфлікт у стосунках, людина відразу намагається віддалитися.
Тобто я якби контролюю ситуацію, і щоб мені було безпечно, щоб мене не покинули, я відсторонююся або покидаю сама. Взагалі люди із відстороненим типом не здатні зближуватися з іншими на емоційному рівні, інші люди для них ненадійні і є джерелом небезпеки, а не спокою та комфорту. Тобто близькість з іншими – це небезпечно. Близька людина намагається обняти, а для них це страшно, бо це в будь-який час закінчується, тому і відштовхує іншого. У стосунках із такою людиною партнер відчуває холод, відчуженість, і рано чи пізно такі люди віддаляються один від одного, тому що один боїться близькості, боїться поглинання і відштовхує та віддаляється, а інший віддаляється, тому що його відштовхують, стосунки руйнуються. Зазвичай такі люди прагнуть до незалежності і так себе поводять. Проте це більше захисна реакція для того, щоб контролювати свої страхи і тривогу, щоб не стати вразливим або залежним від інших. І коли вони знаходяться занадто близько із кимось, то намагаються відсторонитися. Третій тип прив'язаності – це амбівалентний або тривожно-амбівалентний. Формується тоді, коли мама за різних причин якби була нестабільна у своїх емоційних і поведінкових реакціях. Наприклад, мама, коли ще зовсім молода і в силу свого нерозуміння ситуації, в якийсь момент надмірно опікувалася дитиною, емоційно включалася, то була холодна та відсторонена, і дитина якби покинута, хвилюється, переживає, відчуває себе відторгнутою, а потім мама приходить, любить і обіймає, дитина заспокоюється. І це формує таку стратегію поведінки, як прагнення дитини контролювати дорослого, впливати на батьків через маніпуляції, такі як погрози, жалість. І ми можемо спостерігати, що такі дітки дуже сильно чіпляються за маму, коли вона кудись віддаляється від них. Як правило, у людей із тривожним типом прихильності негативне уявлення про себе, хоча це не завжди так, і позитивне про інших, тому зазвичай вони не впевнені в собі, і такі люди дуже сильно дорожать близькими стосунками, бояться їх втратити. Тобто мій партнер в будь-який момент може піти, і тому я повинна завжди контролювати, телефонувати, писати повідомлення. Я намагаюся підлаштовуватися тільки, щоб мене не покинули. Перестаю бути собою і живу життям партнера. Е, причому не даю йому жити так, як він хоче. Я якби душу його своєю любов'ю. І я завжди тривожуся і не довіряю. Партнер поруч, але я боюся, що може піти, як колись мама. Тому я намагаюся його втримати, бути хорошою, надмірно опікувати і все контролювати, якби вирішити проблеми, надумані чи реальні, і тоді я можу бути агресивною, про що пізніше буду шкодувати. Це якось складається так, ніби будь зі мною і ніби іде геть. І що цікаво, що пізніше партнер може піти, тому що це сильно надоїдає, навіть якщо партнер надійного типу прив'язаності, а тим більше, якщо тривожного типу людина намагається будувати стосунки із уникаючим. Тривожному потрібне підтвердження, що його люблять, і тоді людина ніби нав'язується. А уникаючому потрібно відсторонитися, тому що це його лякає. І це якби підтверджує сценарій тривожного. Четвертий тип прив'язаності дезорганізований. Він найменш адаптивний, проте за результатами певних досліджень люди із такою прив'язаністю зустрічаються не так часто. І формується цей тип, коли поведінка значущої людини абсолютно була непередбачувана. То мама була з дитиною, то вона її покидала, забувала про неї, можливо, була у затяжній депресії. Постійна зміна дорослих, котрі піклуються про дитину, призводить до того, що вона не розуміє, хто і як буде за нею доглядати, і наскільки піклувальнику можна довіряти. Діти, як правило, піддавалися фізичному насильству і навіть сексуальному. Саме такий тип прив'язаності притаманний дітям, які виховуються в інтернатних закладах, їм складно адаптуватися, коли вони потрапляють у сім'ю, дитина не дозволяє піклуватися про себе, поводиться так, ніби не довіряє батькам. Таких людей формується негативне уявлення як і про себе, так і про інших, і хоча у них є велика потреба у близькості, вони, як правило, намагаються уникати людиною, яка їм подобається і добре до них відноситься, і навпаки, вони можуть бути у стосунках, там, де є аб'юз, пояснюючи це собі якимись нераціональними причинами. Тобто проявляється такий непослідовний тип поведінки, в чому і полягає дезорганізація прив'язаності. Немає зв'язку з певною логікою поведінки. Навіть коли до них добре відноситися, вони все рівно сумніваються у почуттях інших людей. Насправді таким людям дуже непросто, адже вони самі не знають, чого хочуть від себе, чого хочуть від інших. В стосунках це може проявлятися так, ніби я зараз тебе люблю, пізніше ненавиджу, завтра іду від тебе, а післязавтра я жити не можу без тебе, і так по колу. Всіх цих людей Об'єднують страхи або страх відторгнення чи покинутості, або страх бути поглиненим у стосунках, чи страх бути вразливим і знову відчувати ті болючі переживання, які колись були у дитинстві. А це уже невиносимо тільки від однієї думки про це. Ми не просто так зустрічаємо у житті людей. Наприклад, тривожному типу дається відсторонений для того, щоб людина нарешті полюбила себе, звернула увагу на себе, на свої переваги, вчилася покладатися на себе, стати для себе турботливою мамою. А відстороненому дається тривожний, щоб людина вчилася покладатись на інших, довіряти, вчилася відчувати емоції і щоб прийшла до усвідомлення, що в стосунках може бути безпечно, комфортно і навіть дуже добре. Хочу сказати, що незалежно від того, яке у нас колись було життя, ми завжди можемо змінити свій тип прив'язаності у теплих, доброзичливих, безпечних стосунках. Як правило, такі стосунки формуються у роботі із психологом. Це тривала, клопітка робота, хоча із надійним партнером також прив'язаність трансформується, оскільки виникає довіра, і тоді страхи знижуються, а то і проходять. Проте все залежить від ступеня прояву, типу цієї прив'язаності, і не завжди партнер витримує, тим більше, якщо у сім'ї обидва партнери з слабкою адаптивною прив'язаністю, то зробити самостійно це непросто. Більше того, в кожній ситуації ми можемо поводитися по-різному, тобто у нас може проявлятися інший тип, з кимось ми більш тривожні, з кимось відсторонені. Наприклад, у близьких стосунках ми можемо проявляти надійний тип прив'язаності, а у більш широкому соціальному колі, яке незнайоме, відсторонений. Як можна допомогти собі самостійно? Спостерігати за собою, за своїм партнером, досліджувати, в кого який тип, тоді ми краще будемо розуміти як і себе, так і партнера. І вже ось це розуміння буде допомагати поводитися по-іншому, а не по звичному шаблону. Тому відслідковуйте ті ситуації, коли ваші стосунки псуються, як ви себе тоді поводите, і запитуйте в себе, для чого я це роблю, що я намагаюся отримати таким чином. І звідси наступне запитання, а як я можу поводитися по-іншому? Чого я хочу від партнера і що я можу сама собі дати? А що я можу дати партнеру, зважаючи на його прив'язаність? Тоді потихеньку починається вибудовувати нові моделі поведінки, Коли у вас виникає страх, що вас можуть покинути, відторгнути, чи страх поглинання, важливо собі говорити «стоп». Це не про реальність, а про минулий важкий емоційний досвід, це страх, що минуле повториться у реальності. Діліться своїми роздумами в коментарях, що ви думаєте з приводу теорії прив'язаності. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.